Но втратити спасіння можна?
Я слухав таку думку, я з нею згідний. Уявіть собі, пожежа. Пожежники йдуть і рятують людину з пожежі. Ця людина може втратити ось це, що її врятували? Ну, вона не може. Хіба що вона знов полізе в цей вогонь. Втратити спасіння, воно не так, не в цьому, як би сказати, не на цьому поверсі. Нема такого втратити спасіння. Спасіння – це не річ, спасіння – це дія, Божа дія. Я можу від нього хіба що відмовитися. Я можу зректися Ісуса Христа, відмовитися з спасіння і вернутися далі в це болото. Але я вірю, що оскільки я народжений від Бога, згори, від Духа Святого, якби я навіть і вернувся туди, в це болото, я би не зміг там довго знаходитись. Ну, принаймні, якби я там знаходився, я би не зміг там жити. Мене би просто, як знаєте, взяти котика чи кота, такого домашнього особливо, і десь в болото кинути, та він отако буде випригувати. Ось приблизно то і робиться з народженою людиною згори. Тому спасіння не в моїх руках, втратити я його не можу, бо це не річ, щоб втратити, щоб загубити, це дія. Я можу хіба що відректися.
Дякую.